Методика «Зелена кімната» полягає в собі, щоб дитина, незалежно від статусу, у якому вона перебуває у кримінальному провадженні, чи то потерпіла, чи то свідок, підозрюваний, незалежно від віку могла адаптуватися до тієї події і провадження, в якому відбуваються слідчі дії, і відповідно до віку працювала з психологом і змогла розповісти ситуацію, яка з нею трапилась. Це кімната дружня до дитини, саме кімната, де проводяться слідчі дії, де працюватиме психолог з дитиною. Вона оснащена відповідними відеокамерами спостереження, а також аудіоапаратурою. Відповідно, в кімнаті спостереження, яка за склом по типу газела, будуть відповідно прокурор, слідчий, дізнавач, ювенальні поліцейські. Чують, що дитина щось говорить, і виникають додаткові питання, які, наприклад, не знає психолог, вони можуть задати це питання. Відповідно, тут буде у психолога такий навушничок, і вона чує питання, дитина не чує питання і задає це питання.
Я думаю, що так разом спільними зусиллями створимо для всіх комфортні умови і ніхто не буде себе, ну, почувати в небезпеці.